Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про сервіс CoinGlass і ліквідаційну карту. Ми її постараємося синхронізувати з реальними ліквідаціями, тому що ось тут предиктивні ліквідації, а ми їх синхронимо з реальними ліквідаціями, які поступили в ринок. Для того, щоб детальніше розуміти, як працює CoinGlass, обов'язково переходьте в відео на YouTube каналі, там я детально заглиблювався. В даному відео ми постараємося знайти закономірності та побачити, як ціна реагувала на ті чи інші зони. Для прикладу, в CoinGlass ми обирали і бачили зону ліквідності, як ціна на дану зону ліквідності реагувала, що відбувалося в моменті. Отож, в свою чергу, ви не забувайте прожимати лайк, підписуватися на канал і обов'язково на телеграм канал, в який я публікую цікаву інформацію. Коротка інформація про CoinGlass. Сервіс нам надає можливість переглянути можливі майбутні ліквідації. Чому вони можливі? Тому що індикатор предиктивних ліквідацій базується на тому, що це математичний розрахунок можливого маржин-колу відкритої угоди. Тобто, коли трейдеру, який відкрив угоду, не вистачає маржі, інструмент ліквідації розташований в вкладці ліквідації, у нас присутня ліквідаційна мапа і ліквідаційна теплова карта. Теплова карта виглядає в ось такому форматі, де максимально яскравим виділеним кольором виділяється зона, в якій потенційно ми можемо отримати великий об'єм ліквідації. Тобто будуть примусово закриті угоди, а власне margin call, тому що трейдерам, які відкривали угоду, буде не вистачати маржі для того, щоб зберігати угоду відкритою та продовжувати рух ціни. Вони відображаються в ось таких яскравих індикаторах, де в нас вказаний прайс, ціна і ліквідація в об'ємі. Тобто в даному випадку це 169 мільйонів доларів. Пам'ятаємо, це предиктивна ліквідація, це не обов'язково такий буде об'єм. Як я розповідав в попередніх відео, вона будується на основі того, що трейдер відкриває ось тут, для прикладу, угоду, і в нього автоматично математично розраховується margin call, тобто ліквідація сервіс може розрахувати ось тут. Якщо в нього інформація про те, з яким плечем була відкрита угода, тобто відповідно, яка була маржа, приблизно сервіс може розрахувати, де в нього буде ліквідація, якщо відкривав угоду. І так, відповідно, на цій математичній моделі він розраховує, де саме можливо буде ліквідація. Але є момент, користувач може збільшити маржу або відкривати додаткову угоду, щоб усереднятися. Відповідно, на основі цього буде створюватися певна похибка, яка буде й давати неточність даному сервісу. Але ми можемо його використовувати як орієнтири. Відкриємо для початку місячний чарт на Bitcoin. Ось тут ми бачимо, у нас була яскрава відмітка скупчення ліквідації, тобто buy-side ордерів, ордерів на покупку, щоб закрити збиткову шорт-угоду. На даному хаю у нас було скупчення ліквідності, і ми також бачили, що це давніше. На основі цього я також відкривав ось свою лонг-угоду, яка виглядала в даному форматі. Для початку я входив ось тут, мене вибило в беззбиток, і я розглядав в подальшому лонг. Ми зараз перейдемо на сервіс CoinGlass для того, щоб бачити, чи були в нас насправді ліквідації. Відкриваємо одногодинний таймфрейм. І чому взагалі я вибирав ось тут фіксуватися? Тому що, по-перше, у нас був лімітний супротив великий ось тут.
Ми, звісно, можемо на нього не зважати, якщо бажаємо більше ризикнути, але ціна в будь-якому випадку завжди буде реагувати на велике скупчення ордерів на продажу або на покупку, і вони будуть утримувати ціну. Щоб ціна рухалася вище, потрібно ці угоди всі поглинути, і тільки тоді ми зможемо отримати лонг-рух. Відповідно, я приймаю рішення не чекати даного моменту, а просто закриватися, власне, перед лімітними ордерами. Якщо я бачу велике скупчення, як в даному випадку, немає сенсу очікувати, тому що є вірогідність, що ринок просто покупки по маркету не зможуть поглинути даний об'єм, і ми отримаємо реверс. Реверс ми отримали на новинах, наскільки я пам'ятаю, новина про те, що в Bybit викрали 1,5 мільярда. Але в будь-якому випадку, якщо ви просто відстежите, ви побачите, що завжди ціна реагує на велике скупчення ліквідності, і нам це завжди потрібно враховувати. Ліквідність в даному випадку — це ордери на покупку і на продажу лімітні. Ми їх можемо бачити в даному випадку, це за допомогою сервісу CoinGlass. Ми бачимо, як давно цей ордер був розташований, тому що якщо ми використовуємо звичайний стакан на будь-якому торговому терміналі, ми просто бачимо, що цей ордер є на споті і на ф'ючах, але ми не знаємо, коли саме його визначили, коли саме його встановили. А от в сервісі CoinGlass ми можемо бачити всю історію. Тобто в даному ціновому діапазоні встановили даний ордер, і він зберігав свою актуальність до даного моменту. І це допомагає нам краще побачити, наскільки лімітні ордери зберігаються і наскільки вони реагують чи не реагують на ціну. Тому що є ось така історія, як спуфінг, коли крупний гравець використовує лімітні ордери для накопичення ліквідності або для того, щоб скальпери відкривали лонг-шорт угоди і, власне, формували ліквідність. CoinGlass дозволяє нам побачити, як давно ці ордери були встановлені. Отож, повертаємося до ліквідації. Ліквідації ось тут у нас це індикатор, другий зверху. Перший — це об'єм, другий — це ліквідації. Максимальний об'єм ліквідації розташований на ось цій свічці. Ми її можемо виділити як свічку, яка знімала ліквідність. Ось вона. Тобто ця свічка зняла максимальний об'єм ліквідності, тоді ціна прийшла в лімітний супротив, в даному випадку це 84 BTC. Об'єм для ф'ючерсів, для BTC це невеликий, він мінімальний умовно. Ось тут на Coinbase вже було 105 і вище 175 Bitcoin сумарним об'ємом близько 30 мільйонів доларів. Тобто це вже більш-менш нижче середнього умовно. І ми побачимо, що в цей момент ціна, власне, отримала зупинку, тому що вперлася в цей лімітний супротив, і для того, щоб поглинути даний об'єм, потрібно, щоб були покупки по маркету. І виходить негативна новина, де ми отримуємо агресивний реверс. Звісно, на цьому реверсі також у нас були певні ліквідації, але умовної зони ліквідності ми ось тут досягли. Тобто CoinGlass у нас відображав ось тут ліквідність, але, як ми бачимо, за цим хаєм фактичної ліквідності практично не було. Тобто ось тут ми бачимо, що вся ліквідність розташована за хаєм, Але переглянувши індикатор, ми бачимо, що фактично великого об'єму ліквідації тут не було. А для повноти картини також ми можемо використовувати кластери, footprint, для того, щоб розуміти, яка ситуація відбулася, але знову ж таки є момент. Індикатор агрегованих ліквідацій в мене він агрегований, тобто це дані зібрані з трьох найбільших бірж, а от власне сам чарт і індикатор відкритих лонг і шорт угод, він конкретно з Binance, тому цей аспект потрібно враховувати, що ось тут ліквідації враховані з трьох бірж, а от чарт тільки з однієї, тому на цьому випадку може бути похибка невелика. Отож, переходимо далі. Ми можемо зрозуміти, що в даному випадку цей індикатор умовно і відображення ліквідності відпрацювало чудово. І переглядаємо також на активи Ethereum. Пам'ятаємо, що Ethereum останній проміжок часу відстає суттєво від біткоїна, в нього зазвичай менше ліквідності, тому що умовно біткоін зазвичай дає більше рухи, а Ethereum на даний момент невеликий. Якщо ми переглянемо чарт, сформований EQ High, рівні хаї, за якими потенційно може формуватися ліквідність. Відкриємо для початку чарт ефіріума. Ось ми бачимо відмітку те, що у нас ось тут рівні хаї. І, звісно, за цими хаями зазвичай формується ліквідність, тому що як і скальпери використовують даний рівень, так і звичайні ритейл-трейдери рівні хаї як лінію саппорту. Ще для прикладу розглянемо Solana, як у неї формувалася ліквідність та як взагалі відбувалася дана робота з ліквідністю через сервіс CoinGlass та предиктивні ліквідації. Ми бачимо, що таких супервагомих об'ємів ліквідності, як на біткоїні, у нас не було. Ось у нас найбільший пул ліквідності наразі потенційно формується на відмітці 192 доларів, і локальний це під ось цим лоєм близько 165. Але для повноти картини ми відкриваємо, звісно, Solana. І якщо глянути ліквідації, найбільший об'єм ліквідації у нас був після кожного оновлення лоя. Ми бачимо фактично, що ліквідація, ліквідація, знову ліквідація. Тобто можна чітко зрозуміти, що в даному ціновому діапазоні учасники більше лонгували, за рахунок цього кожен лой знімав ліквідність. Ось ми можемо відмітити, ось тут зона була ліквідації, також наступна цінова відмітка, ось тут також були ліквідації. І ці зони зазвичай виступають зонами саппорту в подальшому. Тобто ціна в даних цінових діапазонах проторговується довше, утримується, і ось умовний цей діапазон теж відмічаємо як зону Зону ліквідації. Ось тут, в свою чергу, теж ліквідації були. І, власне, зараз найбільше сформовано це під ось цим лоєм, де ми після зняття ліквідності можемо отримати ось такий приблизно розворот. Ось тут сформуємо FVG як підтвердження того, що в ринок поступив об'єм, і вже на тесті цього FVG отримати більш агресивний рух до зони найближчої ліквідності, це 195 приблизно, як ми бачили по CoinGlass. CoinGlass не може виступати як чимось супернадійним, він може виступати як орієнтир. А ми вже в свою чергу використовуємо різні підтвердження у вигляді FVG, або те, що баланс з сторони продаж змістився в сторону покупок в об'єми, в кількості трейдів і так далі, використовуючи резонанс або інші сервіси. Також ми можемо побачити, от для прикладу, по Solana ми розглянемо, у мене є індикатор, це Volume Delta Bar Spot, Volume Delta Bar Perpetual. Тобто це продажі по маркету по ф'ючах і по споті. І ми завжди можемо відмітити, що будь-яка маніпуляція, вона не відбувається з нічого, і вона завжди помітна на ринку, тому що потрібен об'єм, щоб запустив механізм каскаду ліквідації, і ми цей об'єм завжди побачимо. У даному випадку ми бачимо, що ось ця свічка у нас ліквідовувала досить великий об'єм, і ми бачимо, що в даному випадку спот практично не був задіяний. Ось у нас є Volume Delta Bar Spot, тобто продажі по маркету не були задіяні. В даному випадку ми бачимо, що були відкриття шорт угод, які призвели до ліквідації лонг угод. Тобто ми бачимо, що net short змінився в більшу сторону, тобто зросли шорт угоди, зменшилася кількість лонг угод. Тобто в даному випадку механізм ліквідації був запущений за допомогою відкриття шорт угод. В подальшому підключилися продажі на споті. Ось в даному випадку ми бачимо продажі на споті, які також вибили додатково стопи лонгістів. І того ми отримали маніпуляцію в даному ціновому діапазоні з використанням шорт і лонг продаж. Я думаю, більш-менш зрозуміло, механізм логіки аналізу моєї я пояснив. Дякую за перегляд. Я постарався поділитися власним баченням сервісу CoinGlass, CoinAnk і своїм баченням ринку. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, підписуйтеся на Telegram. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.